Всім привіт! Мене звуть Андрій. Побачив у Дениса Казанського, донецького журналіста, інформацію про те, що було розграбовано будівля музею імені Прокоф'єва у селі Солнцево Донецької області. Річ у тому, що це для мене дуже знайоме місце. Я там наприкінці вісімдесятих років, не пам'ятаю точно, вісімдесят восьмий вісімдесят дев'ятий рік, виконували електромонтажні роботи. Там була велика реконструкція цього будинку. Ось, і, ну, є, була там частка моєї праці в цьому музеї. Там навіть десь був мій автограф, я там писав щось, вже і не пам'ятаю про що. А, і знову ж, це село не є для нас чужим. Наприкінці вісімнадцятого сторіччя Фредеріка Августа фон Цербська, яку на Московії називають Катій номер два, видала указ, і у моєго предка, не тільки у нього, там ще у козацької старшини, були відібрані землі, які були віддані потім дворянину Солнцеву. Ось, і на ці землі потім десь там з чи з Калуги, вже не пам'ятаю, були завезено триста родин московітів андрофагів. Питання в іншому, до влади місцевої, чому не були вивезені речі з цього музею? Усе як завжди. Кинули, забули. Шкода, шкода своєї праці. Батько мій будував Вугледар, Мар'їнку, Курахово, Волноваху. Я теж там свою частку своєї праці залишив. Ну нічого, ми ще повернемося додому. Усім гарного дня, пока-пока.